Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ну і ми знову в хліві, знову працюємо. А я буду відповідати на запитання. От куди ти повернулася, га? От куди ти повернулася? Але вредна, нема ради. О, О, ти вже все, вже повернулася, щоб тебе чухати, вже перестала їсти. А знов скажуть, що треба балакати, а не вас чухати. О, а то там одна пані сказала. А як розказуєте, то розказуйте, а не свої кози чухаєте. Чухаю кози свої, мазульки. Я їх люблю, я їх чухаю. А відео розкажу. Розкажу про те, чого зараз кози дуже погано їдять. Ой, Боже, можуть бути різні причини. Ми глистогонили, ми все робили, але вони все одно погано у нас їдять. Зараз не хочуть їсти, вже останній місяць кітності, і вони не хочуть їсти, їдять припаршиво. Так, в основному первородки їдять паршиво. Може бути причин пару, не знати, як ви глистогонили, коли і чим. Зіронька моя одихає. Якщо ви паршиво глистогонили, то може бути причина в тому, що їх мучать глисти. Друга причина може бути, що вони загризлися, заїлися, як то кажуть. Їдять люцерку, там сіно, зерно, весь час одне і те саме. І вони, колись старі люди казали, заоскомилися або зажерлися. <clears throat> Таке теж може бути. Що ти ту голову задерла? Тебе йти чухати, так? От ти то да. О. <clears throat> Шоколадка, що люба вредна, да? <clears throat> І вони через те можуть погано їсти. Я вже казала, і на стрімі казала, і в відео казала була. Попробуйте козі дати трошки інакше їсти. Чи віники дайте, якщо у вас є. Чи дайте їм просто-напросто звичайної соломи. Через те, що вони, ну, та як оскома нападає, одно і те саме їм надоїдає. Я от своїм даю, даю конюшину, подавала трошки сіно, подавала трошки солому. І вони їдять прекрасно. <clears throat> То що таке? Ось, і їдять прекрасно, і все добре. Первородки, да, у мене їдять хуже, теж так само. Але в них є на це ще причина ще одна. Через те, що вони можуть міняти зуби передні. Зуби в кози тільки на нижній щелепі, на верхній нема. І якщо вона зуби міняє, вони її болять, хитаються. Ось, або ще може навіть не хитаються, але болять, якщо ви даєте холоднішу воду пити. <clears throat> Вона язиком либизає, либизає, поки почне пити воду, якщо вони от п'ють вас воду. Аж потім вона починає пити. Ось, то таку, то там проблема з зубами. Її зуби болять, чутливість в зубах вже сильна. І ого, кориця, ти що робиш? <laughs> І вона через те погано їсть, бо її зуби болять. Так що подивіться сам перед на зуби, чи нема там проблеми з зубами. Тоді, може, вони зажерлися. Ось. І тоді будете знати, яка причина, що вони вас так погано їдять. О. Бо досить часто є так, що зуби причина в первородків. <clears throat> Ось такі то справи. Так що якось так. Через те кози можуть погано їсти, погано себе рекомендувати, каже, худати починають, їдять паршиво. А яка підіть на зуби подивитися, подивилися, каже, так, та вони в неї так гойдаються, так хитаються, моя ж маленька, як вона так бідна їсть і так ними. Ось таке діло. Тоді козу треба більше пильнувати, щось давати таке, що вона може його з'їсти. Тут же ви підбираєте, тільки не давайте зразу багато чогось другого, а потрошки привчайте, щоб не став часом желудок, бо це ще хуже. Ось. І тоді ваша коза буде все добре, поміняє зуби. Сама тягша пара зубів це, це перша пара, та, що посередині. Ось. Саме тягше, бо вона ними саме більше бере і їсть. І це є сама тягша пара зубів. <clears throat> Так що ось таке діло. Ось. І тоді вона як поміняє, тоді буде все без проблем. Навіть якщо вони вже вилетять, вже їй буде легше трошки, бо вони вже не будуть її товкти ясно і боліти. Ось такі то справи. Е, так. Е, як я путаю свого козла, ось, і що зробити, щоб він був спокійний, бо кози кітний, випускаю його, він в хліві, отак як мене. Бо так як вас козел стоїть в хліві коло кіз, але випускаю, він все одно по козах скаче. Ось, особливо по тих козах, котрі не від нього покриті, бо козел старший, ось, і від нього дочки возили до другого козла, а він за ними дуже гоне. Гоне через те, що він хоче, щоб вони були кітні від нього, а не від когось другого. І вона, він може таким чином стимулювати в них викидиш чи аборт, щоб вона абортірувала, і робити так, щоб вона була Кітна потім від нього він хоче. То такого козла, поки кози кітні, я б не радила випускати межі кози, щоб він не зробив е, біди, бо він може стукнути козу в живіт навмисне, щоб вона абортірувала. Є різні козли, ось, і різні є, <clears throat> і різні є фокуси, в яких може бути проблема там, де їй не треба, може статися. Ось такі то справи. О! Лежи, лежи, куриця, лежи, малишка, лежи, лежи. Лежи, хороша. О, вже доска опустилася сама. О. І оце такі то справи. А як путати, в мене на каналі Я і мамині. Е, ні, я і мої кози. З перших відео є. Де я, не з перших, вони туди вже далі. Просто ведіть мене на каналі, як зайдете, ведіть, як я путаю е, свого козла або триножу. І там є відео, я показую, як я путо роблю. Одне відео, як я путо роблю, а друге путо, те путо, чуєте, відео, як він триножений ходив у мене. То ще був у мене той чорний козел рогатий, такий з білою головою. Сам чорний, а з білою головою був. Ось там я показувала, як я його путаю, як я його триножу, там є в мене відео. Ой, і ще під котримось відео я скидала ті посилання. Або у Фейсбуці зайдіть на мою сторінку в Фейсбуці, там, де я поширюю відео. Ось, і <clears throat> там є у мене на сторінці, я поширила от недавно обидві ті відео. Подивіться, як я, полистайте донизу, ось, як я путаю козла і як і що. Там в мене є. Так що ось таке діло. Поглядите, побачите, як я путаю. Ну, цих, що того черниша, що перед того був, то я мало його дуже путала. <clears throat> Каштана путала була трохи теж, але не, не дуже. А цього я ще тільки, тільки путала, але не триножила. Він був на що того чемний порівняно. Що таке, шоколадка? Ось такі то справи. <clears throat> Так що тут же дивіться по тому, по відео, бо як буду путати тоді десь пізніше, то я ще зніму відео. Ну, зараз я їх не пускаю на двір, мені нема проблеми, ну, потреби, не, по, не проблеми, нема потреби його путати, і я його не буду путати. Ж мені ще треба для нього кантару пошити, чи обротяку, чи узду, як там хто знає. От, щоб його триножити, бо в мене там ту порвали, вони треба її попідшивати. Ну, то десь вже туди пізніше. Ось. Так що ось такі то справи. О, влігся дядько.
Він так чемний в мене, то не знаю. Може, його і не треба буде путати, триножити. Побачимо, як воно буде. Головне, головне, аби кози благополучно покотилися і все було добре. Так, киця? Лягай, віддихай теж. Ні, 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 можеш ноги не підносити, ото, то, бачите, вже ногу підняла, бо то вже ж йди її чухай. Ото навіть і не думай. Ні, ні. Стюардеса ти моя. Лягай, віддихай. От бачиш, дівчата вже полягали, відпочивають. Ось такі то справи у нас. Так що хай Бог дає, <clears throat> щоб все у вас було добре, все було прекрасно. Ось, козла поки між козами не пускайте, хай Бог дає, щоб вони вам покотилися, а тоді будете пускати. От, і все буде у вас прекрасно. Гарного вам всім дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин.